Доброго ранку та доброго дня! Бажаю всім здоров'я та добра! Вітаю вас, малята, на занятті з математики. Рада знову бачити вас в нашій цікавій логічній країні. Сьогодні на занятті з математики до нас завітала дівчинка Марійка зі своїм помічником. Це котик на прізвисько Копійка. Діти, а ви здогадались, чому у цього котика таке прізвисько? Так, діти, правильно, це скарбничка. Марійка знайшла котика Копійку в країні Купляндії. Там він робив покупки зі своїм братиком Гривасиком. Та вони один одного загубили. Марійка Копійку забрала до себе, щоб знайти Гривасика, та потрапила до нас в країну математики. Діти, а для чого, як ви вважаєте, нам потрібна скарбничка? Так, правильно, для того, щоб складати гроші. А для чого нам в житті потрібні гроші? Як ви вважаєте, діти? Так, гроші нам потрібні для того, щоб могли ми купувати одяг, іграшки, продукти харчування, предмети побуту та змогли оплатити послуги. В кожній країні є свої гроші. Так як ми живемо в Україні, то в нашій країні українські гроші, які називаються гривні. Гроші бувають паперові і металеві. Ось подивіться, які вони всі різні. Для зручності на кожній паперовій купюрі є свій колір та цифра. З однієї сторони зображена видатна людина України, яка залишила свій внесок в становлення нашої держави.
Це історичні діячі, гетьмани, письменники. Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, Богдан Хмельницький. З іншої сторони купюри визначне місце нашої країни. Золоті ворота, Софіївська площа, Ярославський вал. На металевих монетках, копійках, з однієї сторони зображен номінал монетки, цифра, а з іншої сторони зображен герб нашої держави, український тризуб. На гривневих монетках з однієї сторони зображена цифра, номінал монетки, а з іншої сторони зображена видатна людина нашої України. Гроші інших країн називають валюта, та назва цих грошей різна. В Сполучених Штатах Америки це долар. В країнах Європейського Союзу це євро. Крона в Чехії, в Польщі – злотий, во Франції – франки, в Німеччині – марки. Малята, щоб вміти розрізняти і правильно користуватись українською гривнею, Марійка пропонує пограти в гру «Яка українська гривня?». Діти, то ми ж з вами вже знаємо, що в кожній країні свої гроші – паперові та металеві. Давайте з вами розглянемо зображення паперових купюр різних країн та оберемо українські гривні. Ми обираємо з вами 1 гривня, 2 гривні, 5 гривень. Молодці, малята! А зараз ми з вами потрапили до магазину іграшок і будемо купувати товар – іграшки за українські гривні. Подивіться уважно, чи є на прилавках народні іграшки? Так, давайте їх назвемо. Лялька-мотанка, пташка-свищик, зроблені з глини і з дерева, та куманець. Подивіться на цінник, скільки коштує кожна іграшка. Які дві іграшки ми можемо купити за 10 гривень? Телефон за 9 гривень і мікрофон за 1 гривню. 9 гривень додати 1 гривню дорівнює 10 гривень. Ще ми можемо купити комп'ютер за 8 гривень і пташку свищика за 2 гривня. Тож 8 гривень додати 2 гривня дорівнює 10 гривень. Також можна придбати ляльку-мотанку за 4 гривні і машину за 6 гривень. 4 додати 6 дорівнює 10.
Ще ми можемо купити куманець за 3 гривні і ляльку за 7. Тож 3 додати 7 дорівнює 10 гривень. А ще ми можемо купити ведмедика за 5 і робота за 5 гривень. 5 додати 5 дорівнює 10. Молодці діти, все вірно порахували. А тепер, малята, ми відправляємось до супермаркету і купимо з вами фрукти, додавши до цінника відповідну кількість грошей. Скільки коштує апельсин? 2 гривні. Шукаємо двогривневу купюру. Яка вона за рахунком? Перша, так. Кладемо в кошик. Скільки коштує банан? 1 гривню. Додаємо до цінника купюру 1 гривні і банан кладемо в кошик. А скільки коштує виноград? 5 гривень. Додаємо відповідну купюру 5 гривень і виноград у кошику. А зараз, малята, хвилинка художньої творчості. Я хочу познайомити вас з прислів'ями про гроші. Щоб вам було зрозуміло та цікаво, я використаю таку мнемодоріжку – таблицю. Почали. Копійка гривню береже. Наступне прислів'я. Гроші відмикають усі двері. Копійка копійку кличе. І ще одне прислів'я. Рахуй гроші стиха, не знатимеш лиха. Малята, наступне завдання. Складаємо за малюнком задачі та розв'яжемо їх. Розглянемо перший малюнок. В траві сиділо 9 метеликів. Потім 3 метелика полетіло. Скільки метеликів залишилось в траві? За умовою задачі нам відомо, що в траві сиділо скільки метеликів? 9, а потім 3 метелика полетіло. Метеликів стало більше чи менше? Так, метеликів стало менше. Яку дію будемо використовувати в задачі? Правильно, віднімання. Складемо та розв'яжемо приклад. 9 відняти 3 дорівнює 6. Даємо відповідь на запитання нашої задачі. Яке було б запитання? Скільки метеликів залишилось в траві? В траві залишилось 6 метеликів. Молодці, малята. Наступна задача. На квіточці 3 бджілки збирали мед. Потім до них прилетіли ще 4 бджілки. Скільки разом стало бджілок? За умовою задачі нам відомо, що спочатку сиділи 3 бджілки, а потім до них прилетіло ще 4. Бджілок стало більше чи менше? Так, бджілок стало більше. Яку дію будемо використовувати в цій задачі? Правильно, додавання. Складемо та розв'яжемо приклад. 3 додати 4 дорівнює 7. Даємо відповідь на запитання задачі. А запитання було яке? Скільки разом стало бджілок? На квіточці 7 бджілок. Все вірно. Молодці, малята. Виконали усі завдання добре. Діти, тепер ви знаєте, що таке гроші і які вони бувають. Цікаво, чи все можна купити за гроші? Давайте розберемося та пограємо у гру. Усе, що ми цінуємо, поділяється на те, що можна придбати за гроші, і те, чого за гроші не купиш. Я пропоную пограти у гру, що можна купити за гроші, а що ні. Ну що ж, розпочинаємо. Іграшки можна купити за гроші? Так, можна. А сонечко можна купити? Звичайно, ні. Продукти можна купити за гроші? Так. Машину можна купити за гроші? Ну, звичайно, так, можна. А вітер можна купити чи ні? Правильно, вітер за гроші купити не можна. Квіти можна купити? Так. А здоров'я можна купити? Ну, звичайно, ні. Можна купити за гроші сон?
Ні, не можна. Дружбу можна купити? Ні. А талант можна купити? Звичайно, ні. А меблі можна купити за гроші? Так, можна. Розваги можна купити? Так. А купити за гроші час можна? Ну, звичайно, ні. А одяг ми можемо придбати за гроші? Звичайно, можемо. А знання ми можемо купити за гроші? Ні. А книги можна купити? Так. А любов ми купуємо за гроші? Звичайно, ні. Веселку можна купувати за гроші? Ні. А за гроші можна купити віру? Ні, не можна. Будинок можна купити? Так. А родину можна купити за гроші? Звичайно, ні. Молодці, дітки, ви дуже добре справились з завданням. До нових зустрічей, малята, в країні математики та логіки. До побачення!